Історія однієї мрії.
And now it is his time. And he is the reigning, defending heavyweight champion, Doctor Eisenfaust, Vitali Klitschko! Holds the I B F, I B O, W B A, W B O World Heavyweight Championship belts. He can't stop. Ladies and gentlemen, here is the Weltmeister, the heavyweight champion of the world, Doctor Steel Hammer, Vladimir Klitschko!
Can't stop addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. This trip us into your reservation. Can't stop the spirit when I need you. This life is more than just a read
Це історія про двох видатних особистостей, про двох великих чемпіонів, про рідних братів, які колись пообіцяли своїй матері ніколи не битися один з одним, і які, нікому нічого не обіцяючи, зробили своє прізвище одним з найвідоміших на планеті. Першу спробу здобути титул W B C Віталій також зробив у Лос-Анджелесі. двадцять першого червня дві тисячі третього року він зустрівся з Ленноксом Льюісом. Їхній поєдинок був організований раптово. За тиждень до події у чемпіона світу і неофіційного короля надважкого дивізіону травмувався суперник, і Віталій, на біду Льюїса, погодився стати заміною. Цей поєдинок назвали боєм десятиліття у надважкому дивізіоні. Двоє гігантів намагалися не перебоксувати один одного, а перебороти, перебити, зламати. У Кличка це виходило краще, але розсічення, отримане ним на початку бою, ставало все глибше. Після шостого раунду Віталій перемагав за очками. Льюїса били, чемпіон програвав. Це була сенсація. Глядачі не могли повірити своїм очам. Кличко влучав, пропускав, а британець намагався бити суперника в область правого ока, де все вже було залито кров'ю. Усе закінчилося несподівано. І такий фінал задовольнив лише Льюїса. Через розсічення українця лікар зупинив бій. Віталій був у розпачі. Він був готовий продовжувати поєдинок. Але на питання Кличко, коли продовжимо, Льюіс тоді так і не відповів. Британець пішов з арени під свист трибун, а незабаром взагалі завершив кар'єру. Адже у той вечір в надважкому дивізіоні з'явився новий король. І вже Кличку аплодували глядачі і в цьому залі, і в усьому світі.
п'ятого жовтня дві тисячі тринадцятого року в Москві відбувся поєдинок, який до цього намагалися організувати протягом п'яти років. Бій Володимира Кличка і Олександра Повєткіна став наймасштабнішою і найочікуванішою боксерською подією року. Обидва олімпійські чемпіони і діючі чемпіони світу в профі. Плюс величезний призовий фонд та надінтригуюча неспортивна складова – росіянин проти українця. Ажіотаж досяг позахмарних висот. Зірки в рингу, а навколо нього виключно впізнавані обличчя. У другому раунді Повєткін побував на підлозі рингу. Добити суперника Кличко особливо не намагався, чи то через вказівки тренера, чи то не хотів засмучувати публіку. Зал несамовито підтримував Повєткіна, але для того, щоб перемогти Володимира, лише цього аргументу було недостатньо. Росіянин ще двічі побував у нокдауні, однак не здавався. Володимир продовжував і бити, і влучати. А Повєткін продовжував демонструвати мужність. Побитий і змучений він все одно йшов вперед, вже сподіваючись лише на один вдалий удар, на так званий шанс панча. Не впав. Повєткін таки вистояв до фінального гонгу. На думку суддів, українець виграв кожен з раундів. Переконлива перемога Кличка за очками.
Still, the heavyweight champion of the world, the Steel Hammer, Vladimir.
Що далі? Хто кине виклик королю дивізіону?
Історія.